МАГАТЕ підтримала пропозицію України розгорнути міжнародні наглядові місії на всіх атомних станціях країни. Місії розпочнуть роботу найближчим часом. Голова Держатомрегулювання розповів про ситуацію, яка склалась на тимчасово окупованій росіянами Запорізькій АЕС. Він наголосив, що окупація АЕС росіянами являє собою неабияку ядерну небезпеку. Саме про неї ми сьогодні і поговоримо з завідувачем кафедри атомних електростанцій Національного університету «Одеська політехніка» Володимиром Кравченко. Давайте почнемо саме з ситуації на Запорізькій АЕС, бо це єдина станція, енергостанція України, яка, атомна енергостанція України, яка залишилась під окупацією. Чи відомо вам, що там відбувається, як поводять себе росіяни, що відбувається взагалі з нашими атомщиками? Давайте почнемо саме з людей.
Ну, ви дозволите, я хочу привітати спочатку всіх одеситів з Новим роком і з Різдвом Христовим, побажати всім здоров'я, удачі у справах і щоб світло було в наших оселях.
Будь ласка. Так. О, <laughs> це, це актуально, це дуже актуально.
Ну, тепер, з вашого дозволу, буду відповідати.
Так.
Значить, ну, в нас є студенти, які навчаються в Одеському політехнічному і працюють, і живуть в Енергодарі. І тому зрозуміло, що якісь, якась інформація є. Ну, є і офіційні такі джерела, ну і по неофіційним джерелам теж така інформація, що стан зовсім недобрий. Значить, на персонал йдеться така, йдеться тиск, що вони мають писати заяву на вступ до, ну, підрозділу Запорізька АЕС, яка, значить, рахується, що вона вже входить до Росатому. А хто не хоче, той має, значить, звільнятися, либо його просто звільняють. Тобто, ну, і йде такий тиск не тільки моральний, а й фізичний. Ну, наприклад, у моєму, моєго студента, який випустився от, в грудні нещодавно, батька отримували десь в підвалі, тобто сім'я теж, теж, теж працює, батько його працює на атомній станції, зв'язку не було, і е, він робо, ну, роб, робо, працював над дипломним проєктом, і були труднощі, тому що він говорить, я не можу нічого робити, тому що батька немає, ми не знаємо, де він і що з ним е, таке йдеться.
Він атомщик, так? І студент, і батько, так. Ну так, переживаю за батька.
Тому е, справи такі, м, не дуже хороші.
Так, я розумію. І мені здається, що багато людей, зокрема фахівців, можливо, поїхали через ядерну загрозу, так, так?
Е, Багато, багато е, значить, з персоналу виїхало. І е, треба сказати, що компанія, Національна атомна енергогенеруюча компанія е, дбає про своїх працівників. Багато їх вже влаштовані, працюють на інших е, атомних електростанціях, на Південноукраїнській, на Рівненській, на Хмельницькій. Е, ну, звичайно, е, не завжди вони можуть працювати на тому рівні, який був на Запорізькій. Е, Часто вони працюють на більш низькому рівні, але е, головне, вони е, ж- е, мають де жити і мають що робити.
Але вони живі і вони працюють. Так, це добре.
Це, звичайно, дуже добре і, ну, дуже важливо, що компанія дбає про своїх е, працівників.
Ви ж для людей. Володимир Петрович, кажіть, будь ласка, а щодо е, безпеки е, саме Запорізької АЕС, бо е, росіяни е, по, за офіційними джерелами е, спробували її приєднати до російської енергосистеми, їм це не вдалося. Вони її зупинили, наскільки мені відомо. А ми з вами минулого разу говорили, що е, призупинка дії е, атомної енергостанції – це також небезпечно. А від кого вона живиться, в якому стані щодо безпеки?
Ну, е, нещодавно при нормальному стані там е, порядка шести ліній е, елек- електропередач було з АЕС. Ну, може, я, е, помилка якась невелика є. Сьогодні е, працює тільки одна. І вона працює, е, тобто живлення йде до станції. Тобто вона не виробляє, звичайно, електроенергію, і живлення йдеться саме з України. Тобто не Росія її живить, а Україна. І, е, ну, звичайно, це, е, ця лінія забезпечує нормальне функціонування атомної електростанції шести блоків. Е, В чому це е, виражається? Треба е, живити е, особливі такі м, е, потреби, тобто власні потреби. Ну, м, в першу чергу насоси, які забезпечують охолодження і е, басейнів витримки відпрацьованого палива, і саме реакторів, де стоїть паливо, яке ще не відпрацювало, яке може е, виробляти енергію і так далі. Але в- воно зупинене, реактори, е, цепна ре- ланцюгова реакція не йде, але тепловиділення якесь має місце. Ну, звичайно, е, всі блоки обладнані дизель-генераторами. Якщо ця лінія, е, ну, це дуже недобре, е, не буде живити електростанцію, то дизель-генератори мають працювати і живити ті потреби, які мають місце для небезпечної роботи, для безпечної аб- роботи АЕС.
Робота, робота. Тобто підтримувати саме це охолодження реактора, про яке ми говорили, щоб не було вибуху, як на Чорнобильській АЕС.
Так, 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 так.
А, кажіть, будь ласка, ні, ні, не, не так?
Ну, не треба про Чорнобильську АЕС, не треба.
Не, не треба таке аналогів?
Це, це було, от краще сказати, це було на Фукусімі.
Ага.
Там не було охолодження, а на Чорнобилі це зовсім інша справа. Не будемо зараз про це говорити.
Так, окей, окей, да. А, Володимир Петрович, скажіть, будь ласка, давайте е, все ж таки повернемось до подій е, цього тижня. Е, МАГАТЕ збирається провести, що називає, що можна сказати, інспекцію всіх атомних е, електростанцій на, о, в Україні за запрошенням саме українського уряду. А, з чим це може бути пов'язано? А, чи є якісь натяки на те, що, можливо, якийсь, якась загроза нас очікує з цього боку? Взагалі, в якому стані зараз знаходиться ось близько до нас Південноукраїнська АЕС, там інші, хто з них працює, в якому обсязі?
Ну, треба е, сказати наступне, що ну, після останніх ударів по Україні е, майже тридцять відсотків енергосистеми були пошкоджені. Це, е, ну, в першу чергу, майже всі теплоелектростанції, теплові електростанції і саме ТЕЦ, теплоелектроцентралі, е, лінії електропередач і трансформаторні вузли, тобто е, пункти розподілення.
Угу.
І, звичайно, е, м, е, ремонт е, такого об'єму великого не може бути швидким. І е, заміна цього обладнання теж не може бути е, зроблена дуже швидко. Треба сказати, що основним виробником крупних трансформаторів є Запорізький завод, який сьогодні в Запоріжжі, а Запоріжжя, ви розумієте, знаходиться не дуже в такому доброму стані, воно обстрілюється, це, це місто і так далі.
Угу.
І завод не може а, да, і, і, ну, зробити все те, що можливо.
Працювати в повному обсязі.
Тобто країна зараз м, якби сподівається на допомогу е, наших партнерів, е, і треба сказати, не всю Західну Європу, а тільки, скажімо, ту частину, де е, м, ну, частота електроенергії така ж сама, як у нас. Це Угорщина, е, Чехія може надати нам допомогу. Е, тепер
Тобто саме обладнанням тим трансформаторами чи іншим приладдям, яке виходить зі строю після обстрілів, так, зрозуміло.
виходить зі строю, так. Ну, треба ще відмітити е, про те, що Україна нещодавно ввійшла в євро- в європейську енергосистему.
Ось, ось дуже, дуже цікаво, я, я, давайте трохи зосередимось на цьому, бо вона війшла в лютому, тобто майже рік тому, після початку війни.
Так.
Тобто від, відімкнулась від Росії.
І це, це означає, що е, ну, система, якщо в нас є е, недостатньо електроенергії, то є перетік е, з Європи сюди. Якщо в них є недолік, то є перетік е, в Європу. Це називається технологічні е, перетоки, це не є продаж. Тому говорити, що Україна сьогодні продає, це е, дійсно, я згоджуюсь з офіційною точкою зору, що це е, невірно. Нема сьогодні продажу електроенергії з України. У нас нема чого продавати, тому що у нас джерел сьогодні енергії, джерел енергії сьогодні недостатньо.
Нам самим не вистачає.
Тому що, ну, по-перше, шість блоків Запорізької не працює в енергосистему, потім е, є крупні електростанції в Луганській і Запоріз... ем, е, в Донецькій області, які теж не працюють.
І багато пошкодженого обладнання, яке не, не працює на повну потужність.
А Бурштинська АЕС працює зараз?
Ну, Бурштинська, вона пошкоджена і вона не працювала на систему ніколи. Вона завжди продавала електроенергію в Європу, а сьогодні вона і цього не виробляє. Тобто для балансу України вона не мала значення.
Володимир Петрович, тоді кажіть, будь ласка, якщо ми приєднані до єдиної енергетичної європейської вже системи, чому вони не можуть нас підтримати, тобто дати нам додаткові кіловати, чи нас це не, не, никак, нам це не допоможе, бо проблема з мережами? Тобто, якщо нам не вистачає, ми сидимо без світла, Європа може нас якось підтримати?
Ні, ну мережі, звичайно, одне, але е, сьогодні, ви знаєте, проблеми з газом у Європі, uh-huh. і тому компенсація газу має, мала бути за, за рахунок електроенергії. Тому вони сподівалися компенсувати цей недолік газу за рахунок постачання із України, і з інших джерел.
Ага.
Сьогодні такої можливості нема, і я думаю, що вони не мають такої можливості надавати нам, ну, може, якусь долю невелику вони і можуть дати, частку, але це дуже незначна частина. Тому, наприклад, я знаю, що ну, у всіх країнах, навіть і в Західній Європі, є проблеми. Франція, наприклад, ну, по одним джерелам сімдесят п'ять відсотків електроенергії виробляє на атомних станціях, на других шістдесят п'ять відсотків, але дуже велика частка. Так от, а Германія, вони свою атомну енергетику згортали, а сьогодні вони вже вирішують продовжувати термін експлуатації тих, що діють електростанцій німецьких атомних, і хочуть все ж таки запустити ті, що вони остановили, зупинили. Тобто в них мірки якось перемінюються. Так вони е, купують електроенергію у Франції, розумієте?
Угу.
Тобто Франція сьогодні експортує, заробляє на цьому добрі гроші. Але в самій Франції є теж е, такі течії, які протидіють розвитку атомної енергетики. Ну, у всіх країнах, мабуть, є і такі зелені, і дурноваті, що там сказати, які, е, ну, ви мене перепрошуєте, що так скажу, тому що е, любі, ну, течії мають бути аргументовані. Тобто, якщо е, от все закрите, а ми будемо дивитися телевізор в печері, е, це, ну, думка, на мою, на мою думку, це дурня.
Ну так. Безглуздя.
Такого не може бути.
Ну так, це потрібно, щоб було якийсь баланс між там суспільним інтересом, між технологічними потребами. І взагалі зараз, мені здається, весь світ зрозумів, що е, є інші виклики, екологічний виклик, він нікуди не подівся. І я розумію зелених, які хочуть зберегти природу, але є виклик ось такий, як війна в Україні, який спостерігає весь світ, і який і парникові ефекти дуже, дуже великі.
Так, так, так. Ну, є парникові ефекти ще, крім війни.
А, так, ну і на завершення, да, да, давайте, да, до України, да, до України, Да, і про МАГАТЕ.
Так, ну я хочу повернутися до того, що ви питання, до питання задали про Про МАГАТЕ. Про МАГАТЕ.
Давайте, да, чому, навіщо вони до нас приїжджають?
Ну, дуже коротко хочу сказати, що, по-перше, Україна є членом е, міжнародного спів, значить, співтовариства з ядерної енергетики. МАГАТЕ є основним представником. Це МАГАТЕ, Міжнародна агенція з ядерної енергії, атомної енергії.
Так.
І е, завжди місії МАГАТЕ по всім нашим електростанціям, по всім блокам підтверджували високу безпеку їх, високі якісні показники. І, ну, основна, основна роль МАГАТЕ – це е, аналізувати ситуацію, і якщо вона не дуже добра, е, радити е, керівництву, е, звичайно, компанії і керівництву е, майже уряду держав, що треба щось робити. Треба сказати, що на Фукусімі, де була аварія в одинадцятому році, там перед цим була місія МАГАТЕ, і вони зробили багато зауважень, які треба було зробити. Але японський уряд проігнорував це. Вони вирішили, ви собі говорите, а ми собі з нашим менталітетом ми знаємо, що робити. І потім точно це було те, про що йшла мова, що сталася саме аварія та, якої боялися і говорили, треба зробити, закріпити, значить, берега, укріпити волнорізи, зробити більше і е, зробити захист дизельних генераторів, які були затоплені е, цунамі і так далі.
Яку вони передбачували?
Тобто відбулося саме те, про що говорила місія МАГАТЕ. Тому е, Україна відповідає, перше, відповідає всім вимогам міжнародним, раз.
Так.
Ну і я вважаю, що сьогоднішнє керівництво Національної атомної енергогенеруючої компанії хоче, щоб місія МАГАТЕ сьогодні перевірила ще раз наші блоки і підтвердила їх високу безпеку. І тоді, щоб не говорили, що якісь, значить, що українці винні в чомусь, а не ті ракети, які літають і так далі.
Що українці винні, що там...
Тобто захист від зовнішнього впливу.